Перше, вам треба народитись від Бога, адже Бог – це дух, і кожному необхідне духовне народження, щоб познайомитися з Богом. Для тіла це неможливо. З Духом Бога може познайомитись і спілкуватися лише ваш відроджений дух. Як це відбувається? Приклад. Коли ви дивитеся на мене, ви можете сказати: «Я бачив цю людину», але ви ще не знаєте мене. Коли ми з вами познайомимося ближче і поспілкуємося, то ви дізнаєтесь моє серце і станеться пізнання, після якого ви зможете сказати: «Тепер я знаю цю людину». Ніхто не знає, що є в людині, крім духа, який живе в ній, сказано в Біблії. Так само й Божого ніхто не пізнав, крім Духа Божого, який мешкає у Бозі. Поговоривши з людиною, ми дізнаємося про її нутро, адже слова людини показують, який у ній дух. Щоб пізнати Бога, нам треба мати з ним спілкування. Через слова Бога ми приймаємо і пізнаємо його дух. Неможливо просто дізнатися якусь інформацію про Бога і сказати, що ви вже знаєте його. Ви бачите всесвіт, планети, зірки та безліч галактик. Чи можете ви охопити весь створений Творцем світ? Ні, це нереально. Все це наслідок. Але є причина, яка набагато більша від цього наслідку. Причиною появи Всесвіту є Бог, який більше за Всесвіт. Через спостереження ми навіть не можемо пізнати все творіння, тим паче Творця. Тому познайомитися з Богом можна лише тоді, коли ми слухаємо Його Слово і пізнаємо Його Дух. Бог послав Ісуса Христа на землю. Він і є Словом, яке втілилося в образі Ісуса Христа. Ісус Христос і є Словом Божим. Через Нього ми пізнаємо Бога і приймаємо Його Дух. Коли учні просили Христа: «Покажи нам Отця», Ісус відповів: «Невже ви цього ще не зрозуміли? Хто мене бачив, той і Отця бачив». Ісус і є образом Божим. Через Христа, якому ім'я Слово Боже, ми пізнаємо Бога. Іншого варіанта немає. Коли є пізнання Бога через Його Слово, тоді ми пізнаємо і приймаємо Дух Всемогутнього Бога. Через Святий Дух і приходить народження згори, як і сказано в Біблії. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. Отже, перше, підпишіться на наші канали і вивчайте Слово Боже, пізнавайте Ісуса Христа і приймайте Святого Духа для нового народження. Напишіть нам, і ми через духовне спілкування допоможемо вам познайомитись з Богом.